Володимир Зеленський прокоментував свою зустріч з Дональдом Трампом. Цитата далі. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною. Так Володимир Зеленський оцінив сьогоднішню розмову свою з президентом США Дональдом Трампом у Ватикані. Сподіваємося на результат з усіх речей, які прозвучали: захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Це була цитата президента України Володимира Зеленського, який охарактеризував свою першу зустріч з Дональдом Трампом, яка відбулася в Римі. І Росія вперше публічно визнала залучення військових з Північної Кореї до війни проти України. Так, начальник російського генштабу Валерій Герасимов, доповідаючи Путіну про нібито повне звільнення Курщини, заявив: північнокорейські солдати діяли пліч-опліч з росіянами в регіоні, показавши стійкість і героїзм. Своєю чергою речниця ворожого МЗС Марія Захарова підкреслила, що Росія ніколи не забуде друзів з КНДР. Водночас у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомлено, що сили оборони продовжують стримувати загарбників на Курському напрямку. Минулої доби там українські бійці зупинили 30 штурмів. Крім того, на мапах ресурсу Deep State два райони Курщини досі помічені як такі, що перебувають під контролем Збройних сил України.